Вчора, 5 червня, близько 22 години вечора, окупанти завдали удару по середмістю Селидового. Під прицілом ворожого озброєння опинився житловий квартал. Саме так сьогодні виглядає багатоповерхівка, що опинилася в епіцентрі удару. У будинку не залишилося жодного вцілілого вікна.
В результаті обстрілу було пошкоджено 13 багатоповерхових житлових будинків, п'ятиповерхові будинки та дев'ятиповерхові житлові будинки. Внаслідок обстрілу відбулася пожежа в п'ятиповерховому будинку на площі 42 квадратних метри. Також відбулася пожежа біля будинку, там горіла господарча споруда на площі 20 квадратних метрів та автомобіль. А також виникла пожежа в дев'ятиповерховій житловій будівлі, будинок 19, там сталася пожежа на площі 10 квадратних метрів. От від наших підрозділів залучалось 4 одиниці техніки та 25 чоловік особового складу. Також від Нацполіції залучалися.
Внаслідок обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали цивільні мешканці віком від 43 до 71 року. Серед постраждалих подружня пара.
Постраждало 6 осіб цивільних. У декого це осколкові поранення обличчя, це та контузії.
Від квартири місцевої мешканки Радіжи не залишилося нічого живого. Жінка каже, дякувати Богу, що тієї ночі нікого вдома не було.
Полностью квартира. Да, вот второй этаж, отсюда видно мои окна. Этот правое крыло. В квартиру зайти невозможно, то есть ничего живого не осталось.
Олександра Іванівна, ледве переживши ніч, уже виходить на двір та наводить порядок. Каже, до вибухів уже давно звикли, проте кожен раз страшно, як вперше.
Цветочки пополивала, помылась, сижу, чай пью, еще 10 часов, как бахнуло. У меня каштенок со мной в руках. Шух! Я быстро в ванну. Но у меня пластиковые окна, у меня не одно окно. Но я сейчас забодалась, балконы все полетели на той стороне. И я вот целый ящик, вот видите, что делается? Я уже привыкла. Мне дочка: мама, приезжай, приезжай, в Киев уехали, внуки, дочка, зять и все. А куда вот уедешь? Я встала, у меня все окна открытые. Трошки подмела в подъезде, думаю, видите, там стекла наверху будут падать. И это самое. И подмела, ящик в ящик наложила и поднять не могу. Ну.
За інформацією Селидівської МВА, ворог завдав удару по місту двома авіабомбами. Наразі ліквідація наслідків обстрілу триває, на місці працюють усі відповідні служби.